Пропонується розглянути питання про включення селища Ворзель до складу Бучанської міської об'єднаної територіальної громади з адміністративним центром в місті Буча. Другим пунктом пропонується розглянути питання щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Буча. Третій пункт розглянемо про деякі питання формування показників доходів і видатків об'єднаної Бучанської міської територіальної громади. Доповідати буде начальник фінансового управління Тетяна Анатоліївна Сімон. Четвертим пунктом Олена Володимирівна Лукіна проінформує проект рішення про надання дозволу комунальному підприємству «Буча Будзамовник» на укладання договору суперфіції і, відповідно, п'ятим пунктом розглянемо різне. Ворзельською селищною радою рішення про об'єднання територіальних громад міста Буча та селища Ворзель в єдину територіальну громаду, яке було прийнято на сесії Ворзельської селищної ради 4 вересня 2015 року за номером 842-46 римськими 6, беручи до уваги рішення Київської обласної ради про деякі питання утворення об'єднаної Бучанської міської територіальної громади від 13 серпня 2015 року, Закон України 3008 щодо об'єднання, враховуючи закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, керуючи законом України про місцеве самоврядування, на ваш розгляд пропонується наступний проект рішення. Включити територіальну громаду селища Ворзель до складу об'єднаної територіальної громади міської територіальної громади з адміністративним центром в місті Буча. Другим пунктом пропонується про прийняте рішення повідомити Київську обласну раду. Третій, відповідно, контроль за виконанням даного рішення покласти на відповідну профільну комісію. Це комісія з питань регламенту, правової політики, депутатської етики та контролю за виконанням рішень Ради та її виконавчого комітету. Шановні колеги, в кого які запитання є до порядку, до проекту рішення? Юрій Анатолійович, будь ласка. Громадських організацій сусіднього населеного пункту Ворзель. Будь ласка.
У мене пропозиція, ну, дійсно, виключити із посилання закон України за номер 3008, бо, чесно кажучи, я не впевнений, що ви десь читали цей закон. Це перше. Ну і взагалі його він підписаний. Далі, пропозиція у пункті другому про прийняте рішення повідомити не тільки Київську обласну раду, а і облдержадміністрацію, і також Верховну Раду.
Він підписаний.
Шановні колеги, немає заперечень? Пішло рішення 46-ї сесії Ворзельської селищної ради, в якій написано першим пунктом надати згоду Бучанській міській Раді Київської області на добровільне об'єднання територіальних громад селища Ворзель Київської області та міста Буча в єдину територіальну громаду. Другим пунктом делегувати представників Ворзельської селищної ради для включення до спільної робочої групи з підготовки проєктів рішень щодо добровільного об'єднання територіальних громад, а саме депутата Ворзельської селищної ради Ковальчук Алевтину Володимирівну та депутата Ворзельської селищної ради Калінченка Ірину Петрівну. І третім пунктом контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань регламенту, депутатської етики та дотримання законності. Таке рішення надійшло на адресу міської ради. Депутат Олексієнко, будь ласка, Ігор Олександрович.
Я перепрошую. Ну, я би на вашому місці промовчав би.
Ігор Степанович.
Я хочу зазначити наступне. Як член робочої групи, тобто я також відслідковую дану ситуацію. У 16 березня цього року були направлені Бучанським міським головою відповідні звернення до різних сільських селищних рад. В той же самий час і до Ворзельської селищної ради. Як мені відомо, там дійсно проходили як опитування, так і консультації різними як громадськими організаціями, також працівниками виконкому, депутатами. І в свій час, у червні місяці, на жаль, Ворзельська селищна рада, коли переглянула ці всі і протоколи, і інформацію іншу, не підтримала значить, звернення, вірніше, об'єднання ні з Ірпінем, ні з Бучею, а також те, що виносили як самостійну якусь економічну зону, також було не підтримано, 13 голосів було всього, а для кворуму необхідно там було 16 голосів. Це перше. З того часу, з червня місяця, а в законі про добровільне об'єднання територіальних громад зазначається.
Довести наше бачення. Що б ми хотіли, якби в нас була така воля. Перше, селищна рада Ворзельська прийняла рішення звернутися до обласної ради про визнання селища Ворзель курортом місцевого значення. Громада це сприйняла. Другим би етапом, якби обласна рада за це проголосувала, Ворзель би замовив генеральний план не як селище Ворзель, а як курорту місцевого значення в селищі Ворзель. Аби і це нам вдалося зробити, ми б тоді самі прийшли, тому що у нас була б сформована передоб'єднувальна пропозиція. Це було б красиво, дві б громади красиво б об'єдналися. На даному етапі ми втрачаємо можливість впливати на ці...
Депутат попросив слово, я надав слово.
Ви знаєте, для мене здивувало. Зрозуміло, що у вас вже все вирішено, тому тут дискусія, в принципі, вона зайва, але мене здивувала ваша постановка питання до наших сусідів стосовно економічного обґрунтування. Скільки часу вже це питання виноситься на сесію в різних інтерпретаціях, скажімо, жодного разу, хоча ми просили, під рішенням не було економічного обґрунтування. А ви його бачили? Да його в принципі бути не може. Тому що його немає на чому базувати навіть. Дякую.
Дякую за репліку. Шановні колеги, поступила пропозиція Львова. Рішення на руках є. Я з вашого дозволу... Так. Я з вашого дозволу зачитаю проект рішення, враховуючи прийняття Ворзельською селищною радою рішення про об'єднання територіальних громад міста Буча та селища Ворзель в єдину територіальну громаду, беручи до уваги рішення Київської обласної ради про деякі питання утворення об'єднаної Бучанської територіальної громади, враховуючи закон України про добровільне об'єднання територіальних громад, керуючись законом України про місцеве самоврядування, пропонується наступний проект рішення. Включити територіальну громаду селища Ворзель до складу об'єднаної Бучанської міської територіальної громади з адміністративним центром у місті Буча. Другим пунктом про прийняте рішення повідомити Київську обласну раду, Київську обласну державну адміністрацію, Верховну Раду України, Кабінет міністрів.
Кабінет міністрів.
І третім пунктом контроль за виконанням даного рішення покласти на відповідну профільну комісію. Комісію з питань регламенту. Немає заперечень, шановні колеги? Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався?
Раз. <clears throat> 26 мінус 3.
2 утрималися, 1 проти, 21 за.
20. Більше, більше.
Дякую, шановні.
26. 6. 6.
26, 1 проти, 2 депутата утрималися, 23 за.
26. 23. 23.
Дякую, шановні колеги, за підтримку. Будь ласка.
Якщо бажання є вирішувати, по крайній мірі йти на зустріч, то ці проблеми будуть поступово вирішувати. Я відносно об'єднання, я до всіх звертався і до тих, хто мене теж міг почути. Що одні кажуть, що спішать, не спішать. Одні кажуть, що питали, не питали. Зрозуміло, що 100% опитування не може пройти, тому що практично часу було мало. Друге питання. Якщо подивитися із загальноукраїнської проблеми, я би сьогодні, моє особисте бачення, дав би можливість усім бажаючим громадам самостійність. Але через позицію браку часу і з такою ситуацією, якою складалася сьогодні загальноукраїнська позиція, то в нас немає часу для того, щоб усі дотримуватися всі процедури, тобто опитати, і референдуми провести і так далі.
До другого питання порядку денного про присвоєння звання почесного громадянина міста Буча.
Дякую.
Шановні колеги, на адресу Бучанського міського голови, на адресу Ради надійшло звернення громадськості і надійшла пропозиція щодо присвоєння звання почесний громадянин міста Буча народному артисту України Мар'яну Іллічу Гаденку, який вже 10 років активно сприяє творчому розвитку нашого міста. Ним були запроваджені і щорічно проводяться в нашому місті національні пісенні фестивалі, прем'єра пісні, яка транслюється сьогодні на 40-47 країн з нашого міста, фестиваль «Доля», фестиваль «Соловейко України». У зазначених фестивалях брали участь і беруть по сьогоднішній день творчі колективи нашої громади та окремі виконавці з нашого міста. Саме Мар'яном Іллічом налагоджена співпраця між Президентським фондом «Україна» Леоніда Даниловича Кучми та Бучанською школою мистецтв імені Левка Ревуцького. Мар'ян Ілліч Гаденко народився 15 вересня 1955 року в місті Сторожинці Чернівецької області. Його життєвий шлях був пов'язаний із службою батьківщині, починаючи з матроса Балтійського флоту і закінчуючи заступником командуючого внутрішніх військ МВС України. 27 років свого життя він віддав службі в органах внутрішніх справ. Під час служби в 82-му році закінчив Чернівецький державний університет і здобув фах економіста. У 86-му році Мар'ян Ілліч був одним із перших, хто поїхав в Чорнобиль на ліквідацію наслідків аварії. У творчому доробку композитора понад 800 пісень. Він має наступні нагороди та почесні звання держави. Почесне звання «Заслужений артист України» указом президента від 97-го року. Почесне звання «Народний артист України» указом президента від 99-го року. Орден за заслуги третього ступеня, орден за заслуги другого ступеня. Ну і взагалі Мар'ян Ілліч досить серйозна, культурно вихована і впливова людина в культурному житті нашої держави. Людина, яка не жаліє своїх і сил, і моральних, і матеріальних, і всього не жаліє для того, щоб все-таки українську пісню популяризувати, українських виконавців продвигати на їхньому шляху. Тому прохання підтримати, саме присвоїти звання почесного громадянина нашого міста Мар'яну Іллічу Гаденку. Запитання, шановні колеги.
Підтримую.